Всім привіт! Я зараз вам розповім, відповім на це питання. Дивіться, це все робиться по моєму досвіду. Я думаю, не варто. І коли ми бачимо людей, які дійсно всі їх знають, і вони щось досягли в своєму житті, і вони якось так, знаєте, відсторонюються від людей, а я вам скажу, це не завжди корона, і що я там така висота, у мене манія величия. Ні. Ні, це не за цього. Це за те, що люди розуміють, що в них був свій досвід. Наприклад, давайте говорити сьогодні про мене. Я раніше ні з ким так особливо не спілкувалася особисто. Просто я їх просто не знала, а тепер я підійшла якось, думаю, потрібно відпочити. І пиво брала, і я горілку не п'ю, і коньяк. Розлівала неодноразово, не одній людині, і багато кому, і да, мене там багато хто знає. Але коли я підійшла нещодавно, мені не потрібно було, я могла б собі сама купити. Мені навіть ніхто, і при тому я сама підходила і казала: тобі налить, тобі налить, всім Михайлівській при тому, да? Вони знають. І що треба зробити потрібно? Як розуміти, що значить, людина вас поважає, чи вам їй просто жалко для вас налити. Дивіться, коли ви стоїте в компанії, і ви потім кажете людині: я не міг налити, бо це не моє. Ні, це ваше, ваше там є. Ви можете сказати цій людині: можна я налью цій людині і мені окремо? Людина каже: ні, це що, я там її не знаю, чи знати не хочу. Добре, тоді кажеш: налий мені, і відливаєш чи залишаєш людині пів стакана. Ти маєш право пів свого стакана, чи там весь, я не знаю, як ти там хочеш, віддати людині. Це якщо ти її поважаєш і ти хочеш їй дати, тому що вона тобі давала неодноразово. Це таке, це раз. Два. Я вам хочу сказати, чому знаменитостям все ж таки краще не зв'язуватися з таким, як я написала, коблом п'яним. Тому що коли вони там, тут там знаходяться, от туди все середовище попадають, потрапляють, вони будуть одразу відчувати приниження якесь, тому що до них будуть отак от, можливо, відсторонюватися або відкрито показувати, чи це буде обмаль спілкування, чи це буде, я не знаю. Ну вони не чекають об'яття там і признання, просто все якось повинно бути однаково, так як до всіх. І така, знаєте, просто в першу чергу відчується така неповага, що ти будеш розуміти, що ти якесь дерьмо, якесь чмо. В той момент, коли тут це кобло кожен день сидить, нічого не досягло. Чому це образливо дуже для таких людей, які дійсно щось досягли в житті, в чомусь? Чи він музика, чи він художник, чи він там теж займається якимось видом спорту. Тому що це сильна людина. Вона не просто навчилася, розумієте, тому своєму ремеслу, вона навчилася себе поважати по-справжньому, любити, навчилася бути сильною, навчилася дисципліні. Вона розуміє, що вона цінна в очах своїх і взагалі.
Розумієте, вона розуміє, що вона використовувала, розумієте, багато праці і сили. І коли у вас трапляється якась така подія, яка кличе за собою якусь проблему, що ви от робите? Напишіть в коментарях. А я вам скажу, сильна людина, яка досягла цієї сили, цього досвіду, вона буде, дивіться, що робити, шукати інформацію, як вирішити питання. Десь якась, можливо, яка духовно ще теж сильна, молитися. І третій варіант – звертатися до спеціалістів. Інша же людина з того кобла буде обов'язково заливати очі і свій розсуд пляшкою алкоголю і шукати таких же, як і ця людина ж, щоб вони її підтримали, розумієте, підтримали тією ж, вибачте, стопкою. Тому я вам хочу сказати, і цій людині, яку всі знають, яка розуміє, що вона сильна людина, вона досягла чогось в житті, це не корона і не зіркова хвороба, хоча в деяких і буває зіркова. Їй дійсно важко, важко бути в такому середовищі, які її не поважають і показують, особливо показують відкрито, розумієте, цю неповагу, таке, знаєте, що ніби ця людина починає відчувати себе гіршою за них, з якими вона знаходиться, такого не повинно бути. І не одна людина, яка знає, який шлях вона подолала, чи що вона ставала сильною, дисциплінованою, яку вона пройшла працю, вона ніколи в житті не дозволить себе так принижувати і з такими сидіти, які цього близько навіть не розуміють. Тому я вам хочу сказати, не місце, в принципі, нормальним людям, я вам хочу сказати, що коли раніше я думала, ой, там якийсь бомж підійшов, та це теж всі люди, в них є душа, в них є душа, але вони ще й не вміють себе вести, вони якісь такі стають, знаєте, їм все одно. От я сиділа, наприклад, така історія, така, значить, так скажемо, подія, взяла я каву не дешевеньку. Для мене не дешева, це навіть за 50 гривень, що ви. І тут я поставила її по закону на столику на літній. Підійшов бомж, сів біля мене, от прямо ж так нагло відсунув стуло для себе ще одне і сидить. Я думаю, та ладно, буду ж вести себе, поводитись так, як повинна поводитись, не звертати уваги. Сижу собі, п'ю каву, а він потім напротив, як почав на мене кашляти. Мало того, що він щось до мене говорив, розумієте? Ну я просто не витримала, забрала ту каву, забрала всі свої, в мене ще сумок багато стояло біля себе, і вийшло так, що він мене сам зробив бомжом. Я побігла на якийсь подоконник, вибачте мене, пити. Ви розумієте? Я купила каву, заплатила за це місце на деякий час, щоб нормально посидіти спокійно, я взагалі була зайнята своїм. І він мене, так скажем, вижив, вигнав. Такого не повинно бути. І хтось скаже, чому ти не звернулась, хай там виженуть. Дивіться, вони виганяють тільки з приміщення. Я туди не пішла чомусь. Там такі взагалі 18-річні дівчатка такі сидять. Це якби така, знаєте, баба вийшла, така жінка, така як стерва така, знаєте, проживша вже життя, яка там може прибиральниця, там років там неї десятків шість. Вона б там сказала: "Іди на видота ти отсюда, а ну грязний, блін, вийшов отсюда, а ну пішов, пішов, бо зараз я тебе, розумієте, от тоді було, а що я буду робити, що вони будуть робити? Вони нічого не зроблять. Тому я вирішила залишити місце і піти собі. Тому, ви розумієте, це дуже важко. Це дуже важко. Я не поважаю людей, які, в принципі, не можуть себе обмити, навіть який би ти не був бомж.
Якось, я не знаю, змінити речі, якщо не можеш помити, щоб люди могли підійти до тебе. Чи верніше, ти мав право підійти, щоб ти міг зайти в той самий магазин, щоб від тебе не воняло, розумієте? А я би навіть яка б не була, чи там, я не знаю, вони там і напрошують гроші. Людина, яка кожен день, ти бачиш, випиває, ти розумієш, їй так просто не наливають. Вона кожен день нашукує гроші, саме гроші, на горілку або там алкоголь, будемо казати. І ви знаєте, що я вам скажу? Якби я була така вже дуже залежна, яка б я не була там, як кажуть, алкоголічка, сьомий день за тиждень я би по-любому шукала гроші на мило. Ну, я не знаю, на щось таке, на одяг, щоб змінити себе і щоб нормально виглядати, не бути брудною і не воняти. Тоді тебе почнуть не те, що люди поважати. Я от навіть можу дружити з такими, підходити спокійно, спілкуватися, які скромненько вдіти, чисто вдіти. Вони, ну, живуть, розумієте, просто скромно і економно. Це зовсім інші речі. Від них не воняє. От. З ними можна поговорити і так далі. А це зовсім різні речі. Тому ви, люди, які розумієте, що ви просто там сидите постійно, потопаєте в тому алкоголі, ви п'єте. Ви не зліться на цих людей, які щось роблять, тому що легше завжди нічого не робити. А ви спробуйте щось зробити, щоб їх засуджувати і принижувати. Як один сидів біля мене і сказав: ото стоїть там чмо. Тільки за того показав на пальцем на людину, яка постійно трезва, не п'є, просто живе собі скромно і все. Я говорю, чому це? Він нормальний, я от з ним спілкувалася, все було супер. Він нормальний, він як людина хороший, він як там, ну, нормально працює, там не п'є навіть. От кожен день засуджують люди, які п'ють, тих, хто не п'є, тому що вони зляться. Можливо, навіть за то, потенціально, психологічно, що вони не можуть цю залежність залишити, яку можливо, вони хотіли би залишити. От вони зляться на цих людей, можуть навіть злитись, заздрити, заздрити, що вони не можуть, в них немає стільки сили. А люди, розумієте, змогли себе взяти в руки, змогли випрацювати в собі цю таку силу волі. Тому дякую за перегляд, я знаю, що тут дуже темно, важко мене бачити тут. Але я не знаю, на вечір вийшла, в спортзал забігла там буквально на 7 хвилин. А так і в мене не вийшов той мостик, ну це ще такі перші ще дні, можливо, я буду його випрацьовувати. Добре, дуже спішу, вже часу немає. Там ще потрібно зайти в деяке місце.